Прошу?
Ці труби, що стоять збоку.
Так. Добре. Окей.
То затопило всі ділянки, з лісу пішла вода, я пішов подивився, далі вже не міг, бо там було багато води. Тобто з лісу йшла вода. З 4 до 21. Я передзвонив на водоканал Брюховичі спитати, чи часом немає ніякої аварії. Він мені повідомив ввечері, що то, напевно, спускають так зване оце озеро Плотики, чи скинули води раптово. І вона там затопила городи людські. Щоб ви розуміли, там є така труба 250-го діаметру. Вона працювала на повністю на злив на рові. З 4 до 11 години було стільки води.
Показували, що то їм воно типу.
Сьогодні відбувається комісійний виїзд представників Львівської міської ради за адресою Незалежності України 64 в СМТ Брюховичі за результатами виявленого факту щодо підтоплення прилеглих територій, можливого осушення водойми на орендованій земельній ділянці. Коли ми виїхали на місце, виявили, що був прокопаний рів від озера в сторону залізниці, по якому стікала вода з озера і що призвело до підтоплення прилеглих територій. Були скарги мешканців, до нас звернувся офіс громади сьогодні зранку організувати терміновий виїзд. За результатами виїзду встановлено, що це орендована земельна ділянка юридичної особи, також перебуває в оренді озеро. Зі слів орендаря, представника орендаря, так як він стверджує, що у зв'язку з тим, що було піднятий рівень води, була підтоплена земельна ділянка, тому вони в аварійному порядку прокопали канал для того, щоб понизити рівень водойми. Львівську міську раду про такі речі не повідомляли. Відповідно, якісь рекомендації погодити чи заперечити такі дії ми не мали можливості. У зв'язку з цим була створена комісія з представників управління державного контролю, управління екології, управління земельних ресурсів для того, щоб встановити законність таких дій. Попередньо представник орендаря погодився надати всі документи, надати пояснення, і за результатами вивчення цих всіх документів будуть вжиті відповідні заходи, скеровані документи в правоохоронні органи, а також всі наші служби для того, щоб припинити ці дії. Але на даний час ми попередньо погодили про те, щоб перекопати цей рів, щоб не допустити повторного затоплення мешканців. І, звичайно, але після того, як правоохоронні органи зафіксують ті будівельні роботи, які тут були проведені. Це будівництво було ще погоджено Брюховицькою селищною радою до приєднання до Львівської міської ради. Знову ж таки, зі слів представника, в нього є всі належні дозвільні документи. Я сподіваюся, що він нам в найкоротші терміни їх представить для того, щоб ми могли перевірити їх законність і перевірити відповідність того будівництва документам, які були видані раніше.